Христос Воскрес! Сердечно вітаю побратимів і посестер з світлим Христовим Воскресінням. Великдень для нас не просто день в календарі. Це свято Господньої перемоги над владою смерті, гріха та диявола. Воскресіння Христове – це утвердження віри і надії в серці кожного християнина. Це великий дарунок Господньої любові. Сьогодні ми відкриваємо свої душі і серця і просимо наповнити їх духовною силою та надією. В цей день ми дякуємо Богу, що в важкі моменти випробування ми відчували Його захист і підтримку. Нехай світло Христового Воскресіння, яке виходить із живоносного гробу Господнього, наповнює ваші душі і серця Божою благодаттю. Дякую вам, воїни, за жертовність і любов до України. Вітаю зі святом! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!